Вертикальна тяга паралельним хватом до грудного відділу. Сідаємо. Є. Фіксуємо так опори, щоб у нас бедра були притиснуті, стопи стоять на полу. Є. Далі, з верхнього положення ми підстягуємо плечі лопатки, опускаючи їх вниз. Ось так. Плечі лопатки підстягуємо, опускаємо вниз, лікоть йде у нас в пол, трішки всередину. І піджимаємо м'язи спини, сильно не відхиляючи корпус. Лікті повністю ось так не випрямляємо, плечі повністю не розслабляємо, не випрямляємо, тримаємо напруження в м'язах спини і витягуємо через них рух вверх. Підстягуємо і дожимаємо повністю. Лікті назад у нас не йдуть, йдуть в пол, трішки всередину. Є. Корпус сильно не відхиляємо, гарно підстягуємо. Також поясничний відділ не вгинаємо під підтяжкою рукоятки до себе, а тримаємо нейтраль. Є.